Тенісний прогноз. Вітаю, друзі, на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую від душі. Всім, всім, всім завжди дякую. На третій день змагань на підсумковому в Турині у чоловіків заплановані два матчі: АЛЬКАРАС ФРІЦ і МУСЕТТІ ДЕ МІНОР. Я вже всі ставки зробив, прогнози мої давно готові. Я чекав зручної нагоди, щоб зняти цей відеоролик і поділитися з вами своїми думками. Отже, <clears throat> багато часу вашого не займу, лише по пару слів і мої варіанти прогнозів. АЛЬКАРАС ФРІЦ. Сьогодні 11 листопада, вівторок. Для мене тут явний фаворит іспанець АЛЬКАРАС. Якось несподівано, нібито на фініш цього сезону АЛЬКАРАС йшов першою ракеткою, і несподівано так після Парижу раптово друга ракетка АЛЬКАРАС. Нічого, як він сам сказав на прес-конференції, нічого страшного тут не відбулося. Початок наступного сезону він пообіцяв нам, що буде першим. <clears throat> Давайте побачимо. Але мені здається, що на сьогоднішній день сьогодні всі, хто цікавиться топами в тенісі, всі порівнюють, хто ж все ж таки краще: Сіннер чи АЛЬКАРАС. Про інших навіть і мови нема. А ви як вважаєте, хто краще на сьогоднішній день? Карлос чи Яннік? Хто? <clears throat> Я вважаю, що взагалі і ні Карлос, і не Яннік. До цієї теми ми ще повернемось, я вам обіцяю. Отже, АЛЬКАРАС ФРІЦ, якщо вибирати в цій парі, то тут, звісно, АЛЬКАРАС фаворит. Фаворит, причому конкретний і тотальний фаворит. Я взяв, друзі, 2-0. 2-0 по сетах, АЛЬКАРАС перемога. <clears throat> Що до пари МУСЕТТІ ДЕ МІНОР, ну, я дивлюсь, тут Де Мінор фаворит. Я трошки не погоджуюсь. Можливо, буки натякають, що Мусетті втомився. Мусетті і Париж провів, і наступний турнір в Метці провів, і він занадто втомлений для підсумкового. <clears throat> Друзі, вибачаюсь, не в Метці, а в Афінах, в столиці Греції. Це був паралельний турнір в Метці, де виступав наш Віталій Сачко, тому чогось мені відбилося тут Мец, Франція. Ні. Мусетті і Джокович грали в фіналі у Афінах. В Афінах. Не в Афинах, чорниця, тобто ягода, а в столиці Греції, в місті Афінах. Тому вважають, мабуть, буки, що <clears throat> Мусетті втомлений, а Де Мінор все ж таки на дві ланки вище в рейтингу. Нагадаю, Де Мінор сьомий, а Мусетті дев'ятий. І, до речі, зустрічалися між собою 4 рази, але на хардкорті зустрічалися всього одного разу. Де Мінор вигравав якраз оцей хардкорт в Австралії в 22-му році. А потім була трава Лондон, потім був ґрунт Монте-Карло і Мадрид. І там, і на траві, і на ґрунті вигравав Мусетті. Я не вважаю, що Мусетті андердог в цій парі. 50 на 50 навіть, я би сказав, у Мусетті трошки більше практики в останніх турнірах. Так, втома є втома. Її нікуди не забрати. Але в такому розквітному віці, коли нас лякала втома. Я пригадую свої молоді роки. Так, саме молоді роки я займався тенісом. А Мусетті всього-навсього 23 роки. У такому віці я 2-3 місяці щодня по 3 матчі проводив.
А тут йдеться мова про 2-3 тижні. І не кожного дня матчі проведені. Так, тренування кожного дня, а матчі не кожного дня у них. Тому, друзі, я вважаю, тим більше у Мусетті було 1,5 доби для того, щоб відновитись і трошки відпочити між Афінами і першим матчем на підсумковому. Тепер дивіться, його взагалі розвели, і він грає аж пізно ввечері. Раніше, ніж 21:40, матч не почнеться. Пригадайте мої слова. І тому я вважаю, що тут Мусетті не андердог, а Де Міноур не явний фаворит. Я вирішив взяти Мусетті плюс 1,5, користуючись тим, що чудовий коефіцієнт. І плюс 1,5 по сетах. Мусетті хоча б один сет забере. І дивіться, Алькарас Фріц 2-0, перемога Алькараса по сетах 1,71. Мусетті Де Міноур, Мусетті плюс 1,5 по сетах фора 1,72. Я беру ординарами, поодинокими ставками оці два прогнози мої і заряджаю. Скажіть, якого прогноза більш шансів пробити буків і більш шансів для мене виграти? Напишіть обов'язково, мені дуже цікава ваша думка, друзі. Для того я і веду цей відеоблог. Дякую, що ви у мене є. Дякую за підтримку. Якщо якимось чином була корисна моя інформація для вас, мої думки і мої варіанти прогнозів, будь ласка, пригостіть мене кавою. Ну, звісно, це я так образно кажу. Так, я дуже-дуже люблю каву, чесно кажу. Я без кави ніколи навіть не сідаю до виробництва відеоконтенту. Чесно. І у мене не філіжанка кави, а моя дружина каже ведро. Ведро кави. Якщо біля мене не стоїть, значить роботи не буде. Тому я навіть на автоматі ось зараз знімаю відео, а рука вже тягнеться до ведра кави. Розумієте? Так, і кава Сьогодні недешево стоїть, а я будь-яку каву не п'ю. Я вважаю, якщо ми вже вживаємо щось, або ж навіть зловживаємо, то треба, щоб цей продукт був якісним. Тому я отак от і вирішив таку баночку створити, монобанку на каву, автору на каву. Звісно, навіть ваші 5 гривень це буде допомога. Я признаюсь чесно, я живу на ті кошти, які заробляю на цьому каналі. Це мій дохід. Монетизація така сама велика, як і моя мінімалка пенсія. А ви знаєте, скільки в Україні на сьогоднішній день мінімалка пенсія? 2361 гривна. З січня 26-го року обіцяли 240 гривень накинути. Ну, буде 2600. Друзі, подивіться в ці очі. 2600. Як можна прожити у нас на 2600? Тому я веду один блог, веду другий блог. І я заробляю чим можу. Створюю банки на каву автору. Так що, друзі, дякую. Дякую, що ви у мене є. Дякую тим, хто долучається до збору автору на каву, на баночку, реквізити якої закріплені в описі під кожним з моїх відео. Дуже смачна кава від Олександра і від Богдана. Дякую вам, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.